Всім привіт! Вирішив засняти для вас відео. Ось голуби гріються на сонці. Хочу сказати, що голубів я не купив через те, що чоловік мені не привіз. Ну, це мали бути голуби, я не хочу казати які, тому що я вже маю знайти там одного чоловіка, він має мені знайти. І сказати, які будуть, якого кольору, що я, якщо будуть гарні, я заберу. Остатня голубка саме десь літає. Він десь тако літає на захід сюди, підлітає собі. Ось от. Саме чайки. Чах сидить. Якобінка водилась. Ну і ось це просто. Хто би хотів оцих, я продаю цього, оце за 100 гривень віддам. Віддаю через те, що мають забагато. Дивіться, які вони просто виглядають як. Типу, вони мають опущені хвости, але коли їх підносиш, ось зараз, вони підносять як павліни хвости, бачите? Ось. Зараз. Вони підносять ці хвости. Дивіться, як в польоті йде. То саме мислять, що як бакінець. Ось зараз покажу в хліві. Ось якобін сидить. Он дути сидить. Самиця, нагадую, ця самиця в продажі. Ну, дивіться, що вона така трошки брудна, тому що не літали, в воді купались. Ось в продажі оця самиця і в продажі ще одна. Зараз покажу, вона там сидить. Ось. Ось самець, він молодий цього року, і так само і самиця. І оця самиця теж в продажі. От, і ця в продажі. Цей самець, він просто до неї лізе, він треба буде знову хрін спаровувати. І маю купити ще самицю до всього самця. Нема не є, нема. Зараз покажу, що тут чималий є. Так що хто би хотів, дзвоніть. Мій номер 068 733 1080. Продаю самиці. Он тут продам за 150, цю продам за 200, 200, 250 так. Ну це вже як хто. Ось. І ось тут ж сидить. Зараз, зараз. Бачите, який він. Такий як батько мав. Вони там вже наново почали нестись. Такі великі. Добре, що хоча б годують, бо тому що якобін, що тут був, здох через те, що просто не годували. Ну, виросли до такого, вже міг вилітати, вони його лишили і все. Так само і тут. Дутиш був білих. Я годував, годував. Вони так само годували, лишили, я почав годувати сам його. Ну він, коротше, не вижив. Годував його кашами, ну, не вижив.
Просто лишають велике. Як замітили, нема цього самця, який тут в мене був, і нема жовтої самиці. Я їх продав. Продаю голуби через те, що забагато місця. О, місця, забагато голубів. Нема де нести, ще продам. Як я кажу, цих дві павлінки. Ну і продам тих дві. Тих два голуба. Зараз покажу павліни на паровці. Ось я забув сказати, що цей рецепт теж в продажі. Віддам його за 150 гривень. Хто би хотів, так само дзвоніть. Ось ці павліни закриємо. Поставив гніздо, все, і вони собі тут сидять. Зараз дам їм їсти, поміняю воду. Оце вона самиця, оце самець. Буду тримати їх з місяць, щоб добре спарувались. Ну і вже на другий рік, дасть Бог, будуть малі. Ось бачите. Так. Такі тут справи. Так що дзвоніть за голубами, голуби здорові, пропоюю все. От, бачите, дивіться, які чехи сидять. Самиця ось так само сидить. Всі сидять. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал. Давайте вже доб'ємо 100 підписників. Всім пока-пока.